Всім привіт! Е, і ура! Ми знайшли клініку і вже сходили на перший наш візит з чоловіком. Е, тому в цьому відео я розкажу про наш перший візит, про те, як я знайшла клініку і свої перші враження. Потім про сам візит і, звичайно, ціни. Е, скажу відверто, знайшли ми клініку просто в Гуглі, в інтернеті. Е, так як особливо тут у мене рекомендацій від друзів або знайомих не було, тому я почала гуглити і більш-менш з того, що мені сподобалося, що я знайшла в Варшаві, то це була ця клініка. Клініка називається Bocian. Вона рахується клініка лечення неплодності. Тобто вона <clears throat> кваліфікується як по лікування безплідності. Якщо брати до уваги те, що пишеться в інтернеті, і те, що говорять лікарі, якщо у вас не виходить завагітніти півтори року відкритим статевим життям, то якби рахується безпліддям. Згідно з відгуками по, в Гуглі, то там не сильно високі такі зірочки. Але, наскільки я знаю, вона відкрилася в самій Варшаві, саме ця клініка, там, де ми були, вона відкрилася не так давно, тому, можливо, вона ще не набрала своїх оцінок. Ссилочку на сторінку в інтернеті я залишу в описі. Чому я хотіла саме в таку клініку, якби лечення неплодності? Тому що тут в основному займаються якби безплідністю. І чому я хотіла до репродуктолога? Поясню трішки, що репродуктолог – це той лікар, який займається парою більшість. Тобто він бере попередні якісь дані, аналізи, якщо вони є, від чоловіка, від жінки, Це все перевіряє і дає потім свої подальші рекомендації. Тобто він займається парою, не так як гінеколог тільки жінкою, хоча й може перевірити аналізи чоловіка, але він займається парою. Перше, що я зробила, то подзвонила, щоб записатися. Знову ж таки, так як я не знаю ані клініки, ані лікарів, то мені, в принципі, було все одно до кого записуватися. І мені було важливіше на якийсь ближчий термін, тому що як я пробувала дзвонити в якісь інші клініки, просто запитати, то терміни були за два місяці, за місяць мінімум. А я хотіла якби чим найближче. Тому я подзвонила, записалася на візиту. По запису мені одразу скинули на мейла саму підготовку до візиту, тобто треба було підготувати документи, взяти, які аналізи були зроблені до того, якщо вони були зроблені, документи взяти з собою до першого візиту і заповнити анкету. Так, якби на сторінці, на, на сторінці клініки, якби особистий кабінет. Я потім перейшла на цей сайт і зробила сторінку до свого особистого кабінету. Я всі дані там не вводила, думала саме основне, щоб їм було простіше знайти мене, коли я прийду на сам візит. На перший погляд і на перше мої враження, то клініка є достойна, тихенька, спокійна, ну так якби це відповідало приватній клініці. На початку нам дівчинка з рецепції дала документи для оформлення своїх особистих даних. Ми заповнили це все з чоловіком і чекали на свій прийом. Повторюся, що прийом був запланований на дев'яту годину ранку. Ми підійшли до кабінету і чекали, що було у лікаря. Ми зайшли, привіталися, звичайно. Так як ми в анкеті подавали, що ми якби українці, він одразу нас повідомив, перепитав, точніше, на якій мові розмовляти, чи на російській, чи на польській. Я сказала, на російській ми не розмовляємо, це очевидно чому. І сказали, що можемо, ми все прекрасно можемо зрозуміти на, на польській. Це був такий маленький нюансик, ну, все одно, якби люди бачать, що це інша країна, і все одно перепитують, як буде зручніше. Це такий маленький плюсик. Він попросив наші попередні аналізи, якісь ті, що ми здавали, якщо здавали, я віддала, але в принципі, чесно кажучи, це було без сенсу, тому що, мені здається, кожна клініка, вона все одно здає і робить свої аналізи від початку, тому що вони довіряють так, якби самі собі тільки.
Тому він передивився ці аналізи і сказав, добре, вони вже трохи застарі, треба провести їх наново. Тому призначили для мене здачу аналізів на гормони, знову ж таки на гормони. Я не буду описувати, на які конкретно, я тут вставлю фотографії, і тоді вже ви побачите, які саме гормони я здавала. Чоловікові він назначив здати спермограму із додатковим мар-тестом. І, в принципі, на цьому все. Він сказав записатися на прийом одразу десь через півтори годинки. Тобто ми були записані на дев'яту, він записав одразу нас на десяту тридцять. Я пішла, здала аналізи свої зразу, тобто кров. Чоловіку прийшлося трошки почекати на чергу свою. Що хочу сказати, що аналізи зробилися дуже, в принципі, швидко, тому що, наприклад, о десятій годині чоловік пішов робити свої аналізи, уже о десятій тридцять нам подзвонили і сказали, що аналізи готові, можна вертатися і йти на прийом. І ми пішли далі за якби, результатами і чекали на що ж скаже лікар, що ж там з нашими аналізами. В принципі, по моїх аналізах він сказав, що ніби як все добре, в основному всі гормони, все, все в порядку. Єдине, що він сказав, що трішки повишений рівень пролактину в крові, тому в зв'язку з цим він назначив мені ліки Достінекс, вони називаються, тут я вставлю, як вони, як вони виглядають в польському, і одразу вставлю ціну. Він, цей лік, він сказав приймати, це так було теж смішно і непривично, тому що пів таблетки раз на тиждень. Певно, вони якісь дуже міцні, тому так. І дві таблетки, тобто це було розраховано на місяць. Я одразу запитала, якщо чесно, тому що він каже, що цей пролактин, його, його повишений рівень, він заважає вагітніти. І я одразу перепитала, тому що для мене це було дивно, ну, сім років нічого якби не виходить, а тут ніби трішки завишений пролактин і, і це заважало. Я перепитала, чи це може бути так. Він сказав, що так, це дуже важливо, дуже впливає на організм і може навіть бути таке, що якщо його рівень буде завжди такий високий, тобто вагітність могла і не наступити саме через це.
От такий от був нюанс, який мене трошки здивував. Надіюсь, що саме це заважало. То що було, то вже не повернеш. Але якщо це дійсно заважало лише це, то є велика шанса. По аналізах чоловіка все було добре, він сказав, претензій ніяких немає. Тобто, в основному вся увага була якби сконцентрована на мене. Отже, перейшли ми далі на рецепцію для оплати нашої візити. По цінах. Чесно кажучи, на таку ціну ми не дуже розраховували, ну, але вже, вже як є. дев'ятсот злотих за саме бадань, за саме, сам аналіз спермограми. Тобто через те, що він такий був розширений, то дев'ятсот. Якщо робити звичайну спермограму, так як роблять, так скажемо, най, найпростіше і найстандартніше, то, наскільки я пам'ятаю, то було б двісті чи двісті п'ятдесят злотих. А далі за мої гормональні аналізи, то тут триста вісімдесят п'ять написано, і бадання, тобто аналізи лабораторійне, триста п'ять злотих. Я не знаю, чи це рахується щось окремо, але в загальному то якби вийшло шістсот злотих, шістсот тридцять. Ну і сама консультація, перша консультація медична вийшла за триста злотих. З цими всіма рекомендаціями, з тими призначеннями ми відправляємось додому лікуватися. На цьому я вам дуже дякую за перегляд. Надіюся на вашу підписку, на ваші вподобайки. Надіюсь, що вам найголовніше, що вам сподобалося. Запрошую вас далі на свій канал. Будемо йти далі до своєї цілі. Всім дуже дякую. Па-па.